У Чорному морі ми маємо спільного ворога, того, хто підриває стабільність усього регіону, перешкоджає вільному судноплавству та ставить під загрозу економічну та енергетичну безпеку наших країн. І сьогодні хотілося б, щоб ми також об'єднались по захисту наших міст. Зараз я кажу про Одесу. Це ж стосується всіх міст. Саме передові технології. Ми маємо об'єднатись, щоб захистити наші міста і наших мирних жителів. Наші військові, представники сил П П О, також наші хлопці роблять все, все, що вони можуть, вони роблять. Наші вогневі групи виїжджають кожної ночі і роблять все, що вони можуть. Все, що можливо. Сьогодні ми бачимо, що їм тяжко. Їм тяжко, тому що не вистачає, не вистачає нам захисних пристроїв, дронів, антидронів, які б могли зупинити це. Дуже вас прошу, це звернення від одеситів. Хотів би сказати ще, що, знаєте, у кожного у нас, на мій погляд, свій фронт, а разом ми сила. Хто ж має відповідати за лінію оборони, хто має відповідати за, за життєдіяльність наших міст, за те, щоб люди бачили сьогодні, що життя є, і ви побачили. Так фільм був зроблений, що ви побачили і початок, і як ми жили до того, як ми жили під час, і як живемо зараз. І що, не, незважаючи на війну, життя продовжується. Наші діти, ви побачили, навчаються майже в підвалах. Ми робимо так, щоб дитинство в них не вкрав наш ворог. Ми робимо все, щоб люди могли якось чути життя. Чути життя, незважаючи на те, що йде війна. Президент Зеленський робить все можливе і закликає надати нам більше зброї, більш ефективної зброї, якою ми змогли б наносити ворогу адекватні відповіді на їх атаки. Це, цим займається і президент, ланка, Міністерство оборони. Я сьогодні ж, як міський голова, звернувся до вас зі своїм проханням. Я дякую всім причетним, хто сьогодні допомог нам зробити так, щоб ви всі зібрались тут і почули, побачили, і ми з вами прийшли до... І наші форуми, наші панелі були змістовні, і щоб ми прийшли до висновків, до рішень, які допоможуть нам протистояти ворогу і зупинити цю агресію, зупинити цих вбивць. Я дякую всім, дякую за співпрацю, дякую за допомогу. Ми віримо, віримо в те, що на нашому, на нашому боці Бог, і ми переможемо. Слава Україні!